Привіт! Приїхала в компанію «Alumil» для того, щоб отримати відгук про конференцію TeamWIN Дні вікна і скла в Україні, яка пройшла 5 листопада. Наталія Шевченко, директор компанії. Наталія, привіт! Розкажи, будь ласка, як на ви, да, краще?
Перепишемо.
Да.
Давай на ти, ми ж на ти.
Да? А, добре. Да. Наталія Шевченко, директор компанії «Alumil». Привіт! Я хотіла б дізнатись, як для вас пройшла конференція, як ви відчули її, наскільки вона була цікавою, корисною для вашої компанії.
Привіт, Тетяно. Я дуже вдячна тобі, що ти знову запросила нас на такий чудовий захід. Те, що ви робите, це завжди прекрасно, професійно організовано, актуальні теми, дуже важливі, обсуждаються завжди важливі виклики та перспективи нашого ринку. Я чогось згадала, як колись ти нас зібрала під час ковіду онлайн, і ми тоді жалілися, що як важко взагалі на ринку і що відбувається. Ми думали тоді, що це найстрашніше, але ніхто навіть гадки не мав, що далі буде ситуація змінюватися і, на жаль, в таку не найкращий напрямок. Тому я дуже вдячна тобі. Я дуже вдячна колегам по нашому ринку, які зібрались всі разом, тому що цікаві спікери, цікаві теми, презентації, ну і, звичайно, наша дискусія з колегами. Ось, я всім рекомендую завжди відвідувати такі заходи, особливо зараз, адже це чудова нагода обмінятися досвідом. І я це називаю переопилитися енергіями, тому що зараз це як ніколи важливо. Нам важливо зустрічатися, нам важливо спілкуватися і рухатись всім разом, бо саме такий рух веде нас до перемоги.
Дякую, дякую тобі. Зараз йдуть свята, може, ти хочеш щось побажати і привітати зі святами. Це якраз нагода це зробити.
А в цей період часу я хочу побажати лише одного. Я хочу побажати всім нам зустріти Новий рік в безпечних умовах і в наших сім'ях. Тому що зараз, на жаль, не всі мають таку нагоду зустрічатися всім разом. Тому я бажаю саме цього. Дякую тобі.
Дякую. З прийдешніми святами.
З прийдешніми святами. І шампанське надо було, <laughs> кстати.
Дякую.